Що, всім привіт-привіт. <clears throat> Йду в магазин, щось треба купити погризти. О, хтось чіпси з'їв, бумажку швирнув. Нічого, на обратному путі заберу, зараз не хочу кармани займати. Вот. <clears throat> Ну і значить що? Нагадав я собі одну байку, розкажу вам. Яку байку? Часи СССР. Значить, десь приблизно 79-й рік. Добрий день. От. То наша скора поміч поїхала, певне. Чи ні? Не пам'ятаю. Я вже людей не пізнаю. Це тією малиною. Ну, коротше. Ну, мені тоді десь було років 4. Значить, приїхали до нас воєнні, армія на своїх машинах грузових. І, значить, жили вони тут в старому клубі, як я вам казав, отак за тею сікорою була така клуня стара. А автомобілі в них стояли всі отут у мене під городом. І тож, знаєте, я ж любопитний до сих пор, а тоді взагалі був капець любопитний. А плюс в мене було багато часу, не боліла мене голова ні про роботу, ні про малину. Отут тут була раніше така гарний, такий рівненький бережок, але чистили дорогу туди на куточок і нахера сюди понавивозили землі, такими, як просто висипали землю, не розрівняли і зробилися такі страшні курчі. А раніше тут така гарненька була, гарненький бережок, худобу пасли, цієї дороги теж не було. Тут був просто бережок, от там тільки рів той був. І оцей всій бережок, ну стадіона ще не було, стадіон з'явився 10 років чи 15 пізніше. Отут все було заставлено військовими машинами. Зіли з прицепами. Ну, взагалі, чесно скажучи, я не пам'ятаю, які були машини, пам'ятаю, що вони були всі темно-зелені. Ну, так як для мене, для дитини. <clears throat> Вот. Ну і там вони коло тих машин клубилися, вони приїжджали допомагати вивозити колгоспні бураки цукрові. Ну, а жили вони, так як я кажу, в клубі. Там вони в клубі поробили такі, як ж то казали, тапчани такі дерев'яні. На тих тапчанах вони там ночували, спали. І от я тоді бачив таку картину, яку мені не можна було поняти малій дитині в селі. Значить, їм треба було кучу піску перенести там метрів 50 в сторону. Що вони зробили? Вони стали солдати цепкою один коло другого і жменями, жменями кучу піску перекидали, уявляєте? Я тоді перший раз почув таку ту, як то називається, поговорку, чи як воно, бери побольше, бросай подальше. Ото тоді вони один до другого таке говорили. Вот. Ще мені що запам'яталося з тих часів, що Одного з тих солдатів звали Канат. Канат, чуєте? То я собі знав, що канат, то той шнурок, що висить зі стелі. Добрий день. В цьому, в школі, в спортзалі. А то хлопця звали, ну, солдата звали Канат. От така була інтересна штука. Вони човпли ті машини безбожно, ну так як солдати. Возили бураки. А як закінчувався сезон збору бураків, вони собі їхали в військову частину. Звідки вони були, що, до чого, я не можу знати, бо то щось був зовсім малий, але я таке пам'ятаю і знаю, що таке практикувалося по багатьох колгоспах. Армія допомагала селу, допомагала колгоспам. От такі були хороші справи колись. Все, бувайте здоровенькі. Хто щось таке чув, а можливо і служив, і їздив так на села, розказуйте, буде цікаво послухати, почитати. Всього вам хорошого. Іду в магазинчик щось пожерти купити, бо хлопці дуже їсти вже захотіли. До обіду ще далеко, але ще не снідали.